Іноді навіть при щоденному прибиранні вам можуть знадобитися додаткові елементи для очищення скляної поверхні. Один із варіантів, з яким я хочу вас познайомити, це пад, ручний варіант, е, білий. Вони мають різне кольорове кодування. Це не просто так. В залежності від кольору, з яким ви працюєте, залежить жорсткість матеріалу. Тобто, якщо ви візьмете зелений варіант, ви можете пошкодити скляну поверхню, поцарапати, тому що він більш для глибокого очищення. Він, наприклад, підходить для керамічної плитки. А от для вікон використовують білий, білий варіант, він також використовується і для полірування різних поверхонь, тому він вважається більш делікатним. Ви можете його кріпити на ручний тримач, якщо ви працюєте на висоті, яка дозволяє вам це зробити. Можна його кріпити на тримач під рукоятку. Для чого він потрібен? Він е, допомагає е, забрати зайві забруднення, відкладення, які є на склі. Наприклад, це може бути залишки після будівельного прибирання, фарба, цемент. Тобто ви можете е, використовувати його із хімією, мочити сам пад, або вже ви можете намочити поверхню, тобто е, вікно, скло, так, і використовувати його. Це дуже хороший інструмент, щоб не використовувати якісь надто інтенсивні, агресивні засоби. Ще один варіант – абразив, також як і пад, це сталева вата. Її нумерація чотири нулі, є ще інші варіанти, але саме для очищення скляних поверхонь краще використовувати чотири нулі, тому що вона вважається більш е, безпечним варіантом, яка не пошкодить вам скляну поверхню. І він також працює не в сухому варіанті, краще його використовувати із засобом. Це може бути нейтральний засіб. Якщо ви розумієте, що є е, забруднення е, інтенсивне, е, але ви розумієте, але можете розуміти, що є якісь засоби, які можуть чи пошкодити, чи у вас їх немає під рукою, так? Тоді ви можете просто використовувати цю сталеву вату у поєднанні із будь-яким нейтральним засобом, який ви використовуєте для миття вікон, так? Ще два варіанти, які дуже часто використовуються в клінінгу, це шкребки. Вони бувають також різних фірм, основи, і також вони мають різні леза. Це варіант пластикового шкребка. Ну, умовно кажучи, якщо ми зараз говоримо з вами про вікна, а то на вікнах може бути плівка, яку потрібно вам зняти. Ну, наприклад, а якщо це пластиковий варіант чи дерев'яний. І, наприклад, є варіант, що ви можете лезом пошкодити поверхню, так? То от пластиковий вважається найбезпечнішим. Він використовується в багатьох варіантах. Його можна використовувати на кухні, очищати Д С П, М Д Ф, тобто, да? І він буде безпечним, він не пошкодить поверхню. Це вже варіант для вікон, але він більш універсальний, тобто в ньому тонкі леза. Є ще варіант для підлоги, там більш товстіші леза. Тому тут важливо цей момент врахувати, тому що якщо ви будете використовувати шкребки для підлоги, вони мають більш товстіші леза, і для скла вони не підходять, вони можуть пошкодити вам його. А, працювати під певним кутом сорок п'ять градусів, потім а, я вам покажу, як це виглядає зі сторони.
Телескопічна штанга або рукоятка. Якщо це рукоятка, відповідно, вона має певний свій розмір. Якщо це телескопічна штанга, вона може висуватися а, на п'ять, навіть на десять метрів. Так? І ви можете на цю штангу вже кріпити ваш скліз і працювати на висоті. Також ще декілька слів хочу сказати саме про засоби. У мене тут є два варіанти засобів. В чому різниця? А, це фірма Кіль німецького виробника. Два класних засоби. Два можна вважати, що вони є більш нейтральним варіантом, але в них є певна різниця. А цей варіант Торнадо, він для водостійких поверхонь, для скляних поверхонь в тому числі. А, але він має в собі в компоненти деякі іони, які більш агресивні, можна так сказати. І сам P H цього засобу десять і п'ять, тобто це вважається лужний засіб. У робочому розчині засіб вісім і п'ять. Цей варіант також для скляних поверхонь, а, і також для будь-яких водостійких поверхонь. Він взагалі дуже безпечний і вважається екологічним, тому що на ньому є певний значок, а, який підтверджує, що це екологічний засіб, і його P H робочий десь, можливо, дев'ять, не більше. Цей засіб називається Glass Queen. А, також від фірми Кіль. Ми дуже багато працюємо із цією фірмою і дуже мега задоволені цими засобами. А, як правильно взагалі будь-які засоби розводити? Вивчайте, звичайно, щось інструкцію, тому що є забруднення, які е, менш інтенсивні, там не потрібно а, дуже багато засобів використовувати. Так? Оптимальний варіант – це сорок мілілітрів на чотири літри води цього і цього засобу. І також хочу вам показати варіанти відра, які використовуються для а, миття вікон. Краще вибрати все ж таки квадратний варіант. Чому? Вам важливо помістити всередину шубку і щоб вам було зручно працювати. Якщо воно буде вузьке, вам буде незручно його намочувати. Тобто, да, це найкращий варіант. Тому придумані саме такі, а, такі відра, такої форми. Рукавиці – це завжди захист, без рукавиць роботу бажано не починати. А, І розкажу коротко саме, чому важливо розводити правильно засіб. Якщо а, ви працюєте із, навіть із слаболужним засобом, завжди правило золоте: спочатку ви даєте воду, потім ви додаєте той засіб, який вам потрібен. Якщо це робити навпаки, якщо це буде агресивний засіб, ви можете, а, цей засіб може попасти вам на а, одяг, руки, а, обличчя, тобто да, ви можете собі нашкодити, можуть бути опіки. А цей момент завжди враховуйте. Ми бажаємо вам, щоб будь-яке ваше прибирання приносило вам не тільки труднощі, але і мега задоволення. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви не підписані. Кожного тижня у нас виходять нові відео. І бажаю вам успіху. До зустрічі!